Друзі, всім привіт! одинадцятого лютого. Ну і прийшли старувати сім'ю після того, як ми її звузили на дві рамки і зробили оці процедури, які я вам показував. Останнє зважування показувало, що вона важить двадцять п'ять, це було першого лютого, двадцять п'ять кілограм і чотириста грам. На даний момент рівно двадцять один кілограм. двадцять один кілограм, друзі, лишилося. Сім'я виглядає в такому тако, повністю розлізлася. Тепло сильно відчути, відчутно. Тобто ми її від неї забрали чотири чотириста по кормах. Ну, будемо наблюдати далі, скільки вона споживе до березня, до нормального тепла. одинадцятого лютого масовий обліт бджіл. І зразу ж е, понесли пилок. Не масово, але <clears throat> одиничні бджілки прилітають з пилочком. Ну, якась така зима цього року у нас видалася.